Мої вітання всім із міста Дніпра, з України. Сьогодні у нас дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І огляд я зроблю своїх грядок, своїх овочів. І кому це буде цікаво, <clears throat> можете також переглянути зі мною мій город. От це в мене грядка цибулі. Цибуля в доброму стані. І вона така в цьому році в мене якась товста, що я не можу зрозуміти. Я її не кормила. Якщо хтось подумає, що я багато якогось добрива давала, мульчую я з осені. І на цих грядках завжди ростуть у мене там помідори, перець сині. Вони мульчуються цілий сезон, і потім земля, виходить, добре у... накормлена. Там черв'ячки працюють, тому цибуля в цьому році в мене дуже добра, гарна. І часник також, і товстенький, я вже прибираю на ньому ці цвіточні стрілки. Він уже в'яже головки, зубчики ділиться, тому часник повинен бути непоганий в цьому році. Але в мене часник кожен рік гарний урожай на часник. А ось з цибулею в мене завжди були такі, як невеликі проблеми. Це в мене морква. У моркви в мене дві грядки. І також дуже-дуже вона в хорошому стані. Ми вже рвали, вона товстенька, гарно росте. Вона вже прорвана і навіть он, видно, що вона е, виходить аж наверх. Вже підростає добре. Е, також ще одна в мене грядка вон, цибулі. І теж вона велика, хороша, товстенька така цибуля. Я думаю, що головки повинні бути непогані. А от буряк в цьому році в мене дуже погано зійшов, я його пересаджувала кілька разів. Ну, але він е, все-таки зійшов там, де були такі пролисини, прогалини. Я його прорву і думаю, що з буряком буде все добре. Непогано він росте. Уже ті, що раніше зійшов він, то ну, вже видно, що це циліндра. Я люблю такі довгенькі бурячки і солоденькі. Тому буряк сорт циліндр, і він уже деякий скоро можна буде його споживати, вживати у, ну, для борща, для їжі.
Три грядки у мене огірків. Я їх садила поступово. Оце перша грядочка в мене із розсади огірки. Тут є китайське диво. І деякі, от тут два рядка посаджено, воно в шахматному порядку. Огірочки вже починають в'язатися і вже такі чималенькі є. Зараз я вам покажу. От, <clears throat> От огірок непоганий вже. Скоро можна буде зірвати його. Потім я трошки пізніше посіяла грядку, ще одну з огірками. Я ще не проривала їх. Вони гарно зійшли. В деяких луночках, звісно, щось під'їло їх. І сама остання грядка, буквально, може, неділю назад, я посіяла ще одну грядку. Побачимо, <clears throat> як вони от поступово, якщо не захворіють, то урожай, ну, повинні ми їсти трошки довше, ніж обично. Все-таки три. Сорт у мене один і той же, я не пам'ятаю, там, які вони, ці ефки. Тому я думаю, що урожай буде трошки затягнутий і будемо довше огірки їсти. Ще одна грядочка у мене сині. Це баклажани, тут два сорта. Я не пам'ятаю, ротонда, он є у мене підписаний на бірочки. Ростуть дуже гарно, і розсада в мене була гарна, вирощувала я сама. І є ще алмаз. Оце в мене два сорта <clears throat> синіх, і вони вже пішли гарно в рост. І я хочу, щоб ви звернули увагу, кому це цікаво, у мене вже все замульчировано отакою прівшою травою, слой гарний. І ця трава, вона і дає як підживлення, тому що коли її підняти, то там дуже багато черв'яків під, іменно під оцею мульчою. І от ще в мене грядка перцю. Тут у мене гогошар, він трошки нижчий, по ньому навіть видно, я вже його формувала, вже коронні квіточки я зірвала, і він вже почав, он іде вже по три гілочки, по дві, від розвилки вже почав зав'язувати навіть плоди. І ще в мене один сорт, він високий, золотий фараон, по-моєму, називається. Но він високорослий. Для нього потрібно буде робити опори, підв'язувати. У мене зараз ще агроволокно ми не прибрали, тому що тільки-тільки будемо і огірки, тут буде загальна сітка висіти від сонця, щоб їм не сильно пекло, тому що літо дуже, мабуть, буде жарке. І от перейдемо до моїх грядок з помідорами. Я вам їх показувала. Отакі у мене тут фігвами. Вони вже всі підняті і також будуть зніматися, агроволокно вже буде зніматися, і е, сітка буде для затінення. Е, оце в мене перша грядка, де я висадила була ще до тих морозів, у нас заморозок був мінус сім, і вони в мене отут всі примерзли. Я навіть думала їх виривати, пересаджувати. Там внизу всі листочки обірвані. Я ждала, коли вони, ну що, дадуть признаки життя. Але я дивлюсь, що вже в'яжуться. Звісно, от перша кість вона більше пострадала, а от ці вже, це вже друга кість на високорослих цих томатах, вона вже гарно в'яжуться, плодики. І вони непогано вони йдуть, от цвітуть. Якщо жари великої не буде, то я думаю, що вони будуть в'язатися. Тут у мене різні сорти, я вам потім покажу. У мене тут є і рябі, і фіолетові, і коричневі. От теж в'яжуться вже помідорчики. Грядки в мене також садилися одні раніше, другі пізніше. Але ростуть вони всі непогано. Отут у мене грядочка із помідорами, це розові, дуже е, такі крупні, вони великі плоди у них. І я посадила цілу грядку для того, щоб можна було сок зробити. Е, сок також дуже добрий і з оцих цвітних томатів. О, але вони соло-, він і солодкий, він і е, кислоти там такі майже немає, тому що помідори всі оці цвітні, там і зелені, і білі, і розові, і полосаті, вони солодковаті, вони солодші, ніж оці наші обичні червоні і розові. Сок трошки блідніший виходить, але він е, все одно смачний, тому що це домашні помідори і вони зовсім у них другий вкус. Я хочу, щоб е, тут також покажу вам, все замульчовано у мене. І якщо ви мульчуєте, то обов'язково потрібно, щоб ця мульча була волога, тому що під нею, під низом там є черв'ячки, які роблять свою роботу. Оце помідорні грядочки в мене такі. І виходить, що їх тут у мене, я вам показала, от чотири. Ті ми вже дві пройшли.
Це остальних у мене дві. Ну, запитують, чи не густовато, чи, можливо, треба рідше, але я вам скажу, що коли починає наливатися і гарно наливається перша кість, то я потім нижні листочки вже обриваю і так по мірі наливання плодів вони в мене стають більш голіші, більш провітрюються. А зараз я додаю під корінь, навіть я підживлюю, і фітоспорін підливаю, і, в принципі, азоту їм хватає, тому що якщо ви мульчуєте, то щоб ви знали, що азот дуже багато поступає для помідор. <clears throat> І потрібно слідкувати, щоб вони не зажирували. <clears throat> Ну, поки що з ними все добре. Також я вам показувала свої кабачата. Кабачата у мене посаджені, я такі туби робила. З всередині скручувала обичну цю сітку, що я там, я вам показувала, як я робила з пінопласту грядки. У мене залишилась ця сітка, я її зробила таким, такою тубою, потім всередині там целофанові, целофан, ну, можна сказати, клійонка, а зверху замотано воно у чорне агроволокно. А тут ось два у мене кабака, вже навіть позав'язувалися, я десь бачила плодики. Я не знаю, чи будуть вони, може вони від, можливо, вони відпадуть. Ну, от такі вже от в'яжуться, там навіть вже більше я бачила. Також я висаджувала, вирощувала з розсади, он кабачки вже такі. Це настоящі кабаки, ну, тикви. А тут у мене іскандери. Я вже трошки обриваю їх, вже вони гарно і в'яжуться, і я не, да, не даю їм дуже великими рости. У мене два кущика іскандерів і два кущика кабаків. І я думаю, що мені з головою хватить. Кабак у мене ніхто майже не любить, але я люблю і кашу, і запікати. Він корисний, тому без цього овоча, я думаю, що кожен, хто любить і смакує таким, то повинно рости в городі. Отак виглядає ця посадочка в мене, моїх кабаків. А це в мене росте високоросла фасоль. Е, уже таку зробили конструкцію, чоловік мені спасіба зробив. Вона наче трошки низьковата, але потім до сітки можна буде ще підв'язати якісь палки, і вона нехай в'ється. Е, тут у мене також картошка ось посаджена. Бачимо, як вона виросте.
І ще от, от в мене готовлю я сюди посадити, хочу дайкон, редьку. Ще я не набирала ні ґрунту, але я там роблю так, як пірог. Я на низ стараюся туди зложити грубі гілочки. Потім я підгнившу траву туди ложу, пересипаю землею, потім знов е, ложу ну, таке відходи піщеві і засипаю знов землею. І от у мене отак зроблений отакий пірог. Я думаю, що корінь, коріння, воно, ви його поливаєте, я його поливаю, воно підгниває, і воно разом, як і добриво, і потихеньку осідає земля, і там зразу живлення для рослини. Це в мене ще дві картошки посаджені. І от я показала, отут в мене дайкон буде посаджений. А це короба я робила такі невеликі спеціальні для капусти. І у мене отут посаджена у двох коробах капуста. Капуста вона постійно накрита, щоб її не їли блохи і гусениця. Я подивлюся, як я справлюсь з цим. Зрозуміло, що вона підростає, і над нею теж укриття треба буде переробити і трошки вище підняти агроволокно. Це агроволокно зовсім-зовсім тонесеньке, і вона в мене буде рости, аж поки не дозріють головки, якщо вона зможе їх зав'язати і виростити. Ну, от ще я поки, це вже третій у мене <clears throat> третій ряд помідорних грядків. Тут помідори менші, бо вони саме пізніше висаджені. І е, я вже не стала ми тут натягувати е, агроволокно, тому що е, вже сітка буде натягуватися від сонця. Тому я вважаю, що поки що вже агроволокно тут не потрібне. Це вже тільки на цій конструкції агроволокно буде весною накриватися. Те, що я хотіла зафільмувати, показати, оставити собі як пам'ять. І я потім на другий рік передивляюся і дивлюся, як е, хочу аналізувати, які помилки в мене були, що потрібно було зробити, може, по-іншому. Тому я стараюся ці відео сохраняти. А вам, якщо цікаво, ви можете подивитися, можливо, щось собі е, на замітку візьмете, а можливо, мені щось підскажете.
Ну і наостанок вже розпочинають квітнути рози. Вони також дуже пострадали в цьому році, вони підмерзли і тільки-тільки розпочинають своє цвітіння, тому що всі молоденькі були ростики, вони замерзли. Це мої міні-грядочки, я вам показувала, щавель. Тут от уже добре зійшов у мене базилік зелений, тому його треба прополоти, бо я не трогала його, не могла чіпати, бо були дуже тоненькі маленькі корішки. А тут у мене от була посіяна редиска, ми її з'їли, і зараз я на її місце посадила отакий на зелень цибульку. Ну, далі кріп, це те, що я вам вже показувала, кріп і там петрушечка. Отак, оце мої, в такому стані зараз мої овочі, моя зелень. Я на цьому закінчу своє відео. Хочу побажати всім мирного неба, щоб не було вже цих обстрілів у нас. Слава нашій Україні, слава нашим героям. До побачення.